Всім привіт! Вітаю вас на моєму прямому ефірі. Мета цього ефіру – це інтерв'ю з випускницею курсу «Сертифікований коуч» Альоною Пиріною. Будемо говорити з Альоною стосовно коучингу, так, говорити про інструменти коучингу, про сам курс, так, про переваги курсу, про проходження курсу. А наприкінці ефіру я вам розповім про наступний потік навчання за програмою «Сертифікований коуч». Ось такі плани на сьогодні. Для тих, хто мене не знає і бачить мене у перший раз, мене звати Владислав Шах, я засновник та ментор-коуч Європейського університету коучів, у якому програми акредитовані Європейською федерацією коучів ECF. Ну що ж, чекаємо на Альону і розпочинаємо. Чекаємо на Альону і розпочинаємо. Так. Так, бачу. Альона, вітаю. Зараз я вам відправлю запит. Так. А ні, не відправлю. Переглянути запит. Бачу. Альона, вітаю.
Так, добрий день, вітаю.
Добрий день. Зараз я тут зроблю налаштування, тому що тут пів голови.
Мене теж.
Ось так зробимо. Вітаю вас, радий бачити. Дякую вам, що ви погодились на проведення ефіру.
Навзаєм.
Я підготував для вас запитання. Давайте розпочинати за часом. Я думаю, десь там, я не знаю, там 10, максимум 15 хвилин. Поспілкуємось, поговоримо про коучинг, про інструменти коучингу, так, про програму навчання. Ну, по-перше, розкажіть трішки про себе, чим ви займаєтесь у житті?
Всіх вітаю ще раз. Мене звати Альона. Я проживаю в Києві з донькою, з чоловіком. Останні 3 роки були досить трансформаційними для мене, як, мабуть, і для багатьох. І 2 роки я проживала у Варшаві з донькою. І за цей час я не мала професії, хоча за освітою я юрист, але вже не працюю давно. І ось за цей час, коли я була вдвох з донькою, мала час зрозуміти себе глибше, усвідомити, а що ж мені подобається, розібратись в собі. І в цей час прийшло усвідомлення, що в наші буремні дні дуже важливо мати таку професію, таке заняття, яке дозволить тобі займатися ним з будь-якої країни, з будь-якої точки світу, не прив'язуючись ні до мови, ні до графіку, ні до людей. І ось вже повернувшись в Київ минулого року, я почала шукати для себе навчання з коучингу, яке б дозволило мені отримати нову професію і реалізовувати ось це своє бажання допомагати іншим ставати краще.
Угу. Супер. Дуже цікаво. Я підготував тут наступне запитання, але ж ви на нього вже відповіли, можна сказати. Тоді, скажіть, будь ласка, чому саме обрали курс «Сертифікований коуч»? Чим він вас так привабив, зацікавив?
Ну, ваш курс, він дуже системний, структурований. Було дуже, скажімо так, легко заходити в навчання з коучингу, тому що ось ці перші два рівня, які є у вас, їх можна пройти онлайн в будь-який час.
Угу.
Цінність курсу перевищує його ціну, що теж було важливо.
Угу.
Я аналізувала, що є, які пропозиції на ринку, і ось ваша пропозиція, вона дуже одразу зачепила мене. А вже проходячи перший, другий курс, я зрозуміла, так, мені подобається, як ви викладаєте матеріал, що все дуже чітко, структуровано, без зайвої води, що буде сертифікація, я дійсно стану практикуючим коучем, тобто я отримую стільки знання і практики на навчанні з вами, що я зможу вийти і одразу практикувати з людьми. Ось такі основні критерії, чому я... І ще я вам казала комплімент, що у вас дуже гарна українська мова.
О,
<laughs> Це важливо.
дякую, дякую. Намагаюсь кожного дня її покращити. Ми для всіх тоді скажемо, що перший та другий рівень навчання, ці два курси, вони в записі на навчальній платформі, тобто їх можна проходити у той час, який є у потенційного студента. Так, а саме вже третій рівень навчання, це той курс, який проходила Альона, курс «Сертифікований коуч», і четвертий рівень навчання, підвищення кваліфікації коучів, курс називається «Професійний коуч». Ці два курси, вони вже проходять саме онлайн, разом ізі мною. Так, ну давайте продовжувати. А скажіть, будь ласка, що сподобалось на курсі навчання? Ну, я вже почув, дякую вам за компліменти, так, що все структуровано, все там по ділу. Все ж таки, що ще було, що запам'ятали, що сподобалося?
Дуже сподобалось, що окрім теорії, яка дуже якби структурована подана, одразу багато практики. Ось ці менторинги по 3 години, коли ти маєш можливість і коучем побути, і клієнтом, то ти прям одразу йдеш, практикуєш і випробовуєш ці коучингові інструменти. Дуже цінною була ваша підтримка. Ви дуже вмієте до кожного знайти підхід, і це прям дійсно відчувається ваш досвід, як класно ви вмієте підтримувати, мотивувати, надихати. І коли ну, студенти, да, одногрупниці мої, тобто ми всі як створюємо таке підтримуюче середовище одна для одної, і це прям, ну, дуже надихає.
Дякую.
Ти можеш спокійно розкритись, попрактикувати, не хвилюватись, і тебе точно підтримають. <laughs> Ось. А ще було класно, що протягом навчання, протягом цього місяця я мала змогу і свої особисті запити пропрацювати.
Так.
Тобто кожного тижня пропрацьовували мій особистий запит.
Так.
Це як бонус, ти отримуєш ці коучингові сесії. Ну, це дуже круто, це прям дорогого коштує, <laughs> якщо так можна сказати.
Угу. Так. Дякую. Дякую. А на ваш погляд, Альон, от чому цей курс варто пройти іншим, так? І саме кому цей курс міг би бути корисним?
Ну, дивіться, я взагалі вважаю, що цей курс буде корисний всім, хто цікавиться темами саморозвитку, хто хоче себе покращувати. І, звичайно, тим, хто вже працює з людьми, тренерам, психологам, наставникам. Тобто тут можна поглиблювати свої знання і приходити на третій ваш рівень, на четвертий рівень, щоб саме ось ці коучингові інструменти, техніки, дізнатись про них і засвоїти їх, використати. Але, ну, і навіть якщо ви просто особисто для себе хочете, ну, дуже класні інструменти і для спілкування з людьми, і близькими, і для самопізнання, як самокоучинг теж ось. Тобто для всіх.
Угу. Так, погоджуюсь.
<laughs> Так, дуже широка аудиторія.
Дійсно, коучингові інструменти потрібні не тільки для того, щоб працювати професійно коучем, так, а для того, щоб вирішувати свої справи, так, покращувати свій бізнес чи просто покращувати своє життя. І давайте тоді, ось ви пройшли перший, другий та третій рівень навчання вже, так? І ось скажіть, будь ласка, як ви зараз використовуєте коучингові інструменти у вашому житті? Чи змінилось щось?
Так, безумовно. Я одразу почала практикувати зі знайомими, з рідними, з друзями.
Протягом навчання я вже практикувала, проводила коучингові сесії. Це дуже класний інструмент, все працює, задоволені і повторно звертались. І також, ну, і в щоденному житті, просто от у спілкуванні зі своєю донькою, я розумію, що ці інструменти, вони такі важливі, це навички активного слухання, це коли ти слухаєш людину і дозволяєш їй самій відкривати свій потенціал, ставиш правильні запитання, направляєш, і прям це працює.
Угу.
Не можу сказати, що я вже прям дуже класно спілкуюся з донькою, з чоловіком, але я використовую ці інструменти, і вони допомагають.
Так. Ну, супер. А скажіть, будь ласка, а які ваші наступні плани на майбутнє? Так, от зараз вже ви отримали професійний сертифікат, пройшли професійне навчання. Що далі?
Я вже використовую ці знання, я планую більше ділитися ними в своєму блозі в Інстаграмі. Працюю зараз над цим, щоб вже більшим масам, не тільки рідним, а розповідати про те, що я можу. Хочу проводити індивідуальні сесії, допомагати людям ставати щасливішими, досягати їх цілей, пропрацьовувати страхи, обмежувальні, як це, боже, установки. <laughs> Тобто це не просто коучинг, це не просто професія, це такий дуже дієвий, класний інструмент, спосіб допомагати іншим жити усвідомленіше, щасливіше.
Угу. Я впевнений, що у вас це вдасться, згадуючи так нашу практику разом з вами.
Дякую.
І так, як ви саме проводили коуч-сесії так, для студентів, так, між студентами та нашу цю практику, ви дійсно продемонстрували високий рівень, так, високий рівень емпатії, вміння ставити запитання, витримувати паузи. Я впевнений, що ваші клієнти будуть задоволені при роботі з вами протягом коуч-сесії.
Дякую.
Альон, дякую вам велике. В мене все, я всі запитання, які хотів поставити, вже поставив. Бажаю вам великих успіхів в коучингу.
Дякую. Дякую.
Будемо з вами на зв'язочку.
Так.
А я тоді ще залишусь, я розповім про наступний рівень навчання за цією програмою. Єдине, що як вам вийти, ну, напевно, там на хрестик десь потрібно.
Я зараз розберусь.
А ну, спробуйте.
Так, добре, дякую.
До побачення, дякую.
Всього найкращого. До побачення.
Так, дякую, Альон. Так.
І давайте зараз я вам розповім, хто цікавиться коучингом, так, кому це цікаво, хто для себе розглядає коучингові інструменти на майбутнє у своєму житті, можливо, для того, щоб працювати коучем, а можливо, ви керівник, HR чи інший спеціаліст, якому просто потрібно дізнатися про коучингові інструменти, використовувати їх у житті чи у бізнесі і покращувати своє життя, чи там, наприклад, фінансові показники. Презентую вам наступний потік навчання. Це буде 22-й потік навчання за програмою «Сертифікований коуч». Старт цієї програми у наступний вівторок, так, 4 лютого. За тривалістю ця програма йде один місяць. Можливо, ви поставили мені запитання з приводу того, а чому так швидко? Так, як так, є курси там 4, 6, там 9, 12 місяців. Дивіться, це якби не вища математика, де там потрібно якось довго займатися для того, щоб отримати всі необхідні знання, так і зрозуміти якомога глибше та в тій професії. У коучингу все відбувається достатньо швидко. Так і сам курс побудований таким чином для того, щоб взагалі не було ніякої води, як Альона вже сказала. Все по ділу, все по суті і разом із практикою, так, разом із зворотнім зв'язком, для того, щоб швидко і в той же час якісно пройти навчання, не втрачати там півроку на навчання і потім вже робити перші кроки, а саме через місяць після проходження навчання робити перші кроки і залучати нових клієнтів. Так, ну саме це моя відповідь, чому один місяць. І на мою думку, і за статистикою, я дивлюсь на випускників, студентів курсу, цього достатньо. Одного місяця достатньо для того, щоб зрозуміти, як працює коучинг, для того, щоб попрактикувати, для того, щоб досягти вже перших успіхів у цій професії і допомогти не тільки студентам-колегам, але й знайомим і друзям. Так, далі у нас буде з вами 8 зустрічей. Є у нас фіксовані зустрічі, на яких я буду демонструвати 4 фіксовані зустрічі, 4 модулі, на яких я буду демонструвати різні 4 коучингові техніки, і ми з вами будемо відпрацьовувати 8 компетенцій професійного коуча ECF. Так, на теоретичних фіксованих зустрічах, які будуть у нас проходити кожного вівторка. Я презентую необхідну інформацію, якою має володіти коуч, презентую послідовно компетенції ECF, демонструю коучингову техніку. Так, протягом проведення коучингової техніки розповідаю всі деталі, чому я саме роблю ось так, а не так, як потрібно зробити, як поставити запитання як потрібно поставити запитання, щоб ще краще ви змогли довести клієнта до результату. Ну, тобто, протягом навіть цієї демонстрації я вже розкладаю все необхідне для того, щоб ви краще, скажімо так, змогли зануритися і зрозуміти, як проводити коуч-сесії на якісному рівні. Потім у нас з вами є 4 менторинги. Тобто, наприклад, якщо 4 лютого я провів перший модуль навчання, продемонстрував вам техніку. До кінця наступного тижня ми з вами зустрінемось у Zoom, саме я і 3 студенти, де кожний чи кожна з вас попрактикує цю коучингову техніку, яку я демонстрував у вівторок. І після кожної демонстрації коуча я коучу дам зворотній зв'язок по його сильним сторонам у роботі і по тим сторонам, які необхідно буде покращувати. І таким чином і буде відбуватися місяць навчання. Тобто у вівторок ми зустрічаємось, ви отримуєте необхідну інформацію, практикуємо те, що необхідно попрактикувати і знати для коуча. Протягом тижня ми відпрацьовуємо техніку, яку я демонстрував, так у менторингу, і рухаємось ось таким чином від тижня к тижню. 4 тижні поспіль. Оце і є менторинги. І це величезна перевага. Так от як Олександра, одна із студенток, сказала, що я знаю курси, де просто на менторингах студенти між собою в трійках зустрічаються і практикують між собою, і якби одна чи один одному дають зворотній зв'язок без додаткової підтримки ментора. На моєму курсі ми зустрічаємось, я дивлюсь, як ви працюєте, я чи мої колеги даємо професійний зворотній зв'язок. Для того, щоб дійсно через місяць ви відчули цю необхідну впевненість і готовність до проведення коуч-сесій. У вас також буде практика між собою, між студентами, ви самостійно домовляєтесь про цю практику. Бонусом йде курс у записі з просування коучингових послуг. Я знаю, наскільки це важливо для кожного коуча, так, який проходить навчання, отримує теоретичні знання з коучингу, отримує практику, ну, точніше, практикує коучингові техніки і далі ставить собі запитання, а як просуватися і які надалі робити кроки. Ось саме цей курс просування для вас, так, для того, щоб ви не тільки отримали професійні знання і попрактикували, але й зрозуміли, що потрібно робити далі з цими знаннями в соціальних мережах для того, щоб залучати клієнтів. У нас буде з вами закрита група підтримки. Ви зможете ставити мені всі ваші запитання протягом курсу і після курсу. Так, є 3 пакети навчання зі знижками. Ви зможете подивитися на сайті і ще раз передивитися всю програму, наповнення цієї програми є посилання під цим відео.
Після закінчення ви отримуєте європейський сертифікат, сертифікат європейського зразка. Ця програма акредитована Європейською федерацією коучів ECF, так, яка дозволить вам якби працювати коучем по всьому світові. І в організаціях також, якщо ви для себе розглядаєте роботу бізнес-коучем в організаціях, в компаніях, цей сертифікат дасть вам змогу працювати там. І також є розстрочка. Якщо ви для себе навіть зараз не можете сплатити за весь курс, ви можете обрати розстрочку і сплачувати за цей курс, займатися зараз, а сплачувати за цей курс безвідсотково, так протягом наступних 6 місяців. Ось така програма, 22-й потік навчання, професійна крута програма, після якої ваше життя точно зміниться на краще. Я вас запрошую на цю програму. Якщо у вас будуть запитання стосовно цієї програми, переходьте знову ж таки на сайт, дивіться на цю програму, знизу є форма, заповнюйте форму, ставте запитання. Я залюбки з вами попередньо поспілкуюсь перед вашим проходженням цього курсу, відповім на всі ваші запитання і дам вам відповідь, чи підходить вам цей курс, чи не підходить. Так, тобто обов'язково є такі попередні зустрічі у мене і спілкування зі студентами для того, щоб я розумів і студент розумів, чи зможе цей курс допомогти йому. На цьому все. Гарних вихідних, всього найкращого і до зустрічі!